Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю з Чернівецьким національним університетом. Це не чужий мені заклад особисто, в ньому я навчався в тому числі, тому я розумію всі ці переваги і перспективи в цій співпраці. Також в цьому закладі навчається безліч студентів, тому ми потенційно розуміємо, що молодь потрібно залучати також до футболу, залучати до підтримки футбольного клубу.
У нас є спеціальна програма для всіх студентів, для них квитки мінус 50%. І приємно бачити дуже багато молодих людей, те, що вони ходять і дивляться спорт і займаються чимось корисним. А корисним я вважаю те, що вони підтримують клуб.
Я впевнений, що в наступному році Буковина буде командою української прем'єр-ліги, бо коли дивимося на результати першого колу, це вселяє, навіть не надію, а впевненість, як я казав, впевнений. І я розумію, що футбольний клуб – це велика інфраструктура, це не лише перша команда, але це і молодші команди. І я чітко усвідомлюю, що тут ми можемо спільно поєднати наші ресурси, і студентський футбол може бути доброю підтримкою для професійного футболу. Це і підтримка нашими співробітниками і студентським колективом матчів, які грає Буковина. І це є добра співпраця нашого закладу освіти, нашого міста, нашої футбольної команди на користь усім.
В університеті навчається більше ніж 10 тисяч студентів, і дуже раді будемо бачити цих молодих людей на наших матчах. І нам дуже приємно йти пліч-опліч, тому що який футбол без молодих людей, який футбол без студентів. Студенти – це рушійна сила будь-якого руху, і ми віримо в те, що їх стане більше на наших матчах.
Бажаю команді доброго другого колу, вірних вболівальників, і нехай все-все-все збудеться якомога швидше в нашій мирній переможній країні.